Як державі відбивати дезінформаційну атаку ворога, як ефективно доносити факти в умовах війни і як комунікувати на міжнародній арені? Про ці та інші виклики говорили на щорічному форумі «Kyiv StratCom».
Ми до кожної соціальної мережі кажемо, що російських груп, пабліків, акаунтів не повинно бути на території нашої країни, тому що це впливає на хід війни, на настрій українців, це великі дезінформаційні кампанії.
Аби ці кампанії були ефективніші, ворог постійно вдосконалюється. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, каже, Росія вже застосовує штучний інтелект у роботі своїх ботоферм.
Вони почали, будемо так говорити, комунікувати якісно українську мову. Це стосується і коментарів у Фейсбуці, безпосередньо роботи певних медійних платформ, які Росія створює під Україну у соцмережах. І, в принципі, ставки робляться на дезінформацію щодо України.
Одна з ключових тем – комунікація держави в умовах війни. У Міноборони визнають, найбільшим викликом залишається утримання балансу між відкритістю і безпекою операцій. Ні одним, ні іншим знехтувати неможливо.
Ми не можемо розповісти за великим рахунком про найбільші наші здобутки, тому що, як правило, всі найбільші здобутки спочатку секрети. Вже потім, коли ворог вже розуміє, що з ним відбувається, ми можемо сказати.
Поки Україна балансує, Росія встановила повне інформаційне панування на тимчасово окупованих територіях. У ГУР констатують, із дві тисячі чотирнадцятого й понині там відбувається ізоляція і контроль інфопростору, а ще інформаційна обробка населення. Щоб розширити мережі для пропаганди на окупованих територіях вже встановили дві тисячі вишок мобільних мереж Росії.
Заходи для того, щоб протидіяти таким дуже потужним заходам, яка проводить Російська Федерація, вона є. Ну, по-перше, це розширити і аудиторію, розширити межі нашого контенту, який розповсюджується. По-друге, це підтримка наших патріотів, підтримка населення, підтримка руху супротиву для того, щоб забезпечити не тільки необхідними їх силами і засобами, а й мас-медійною підтримкою.
Тим часом увага світових медіа до України падає. У перший рік Великої війни працювали яскраві політичні гасла від України. Другий рік став роком великих очікувань, а нині потрібні нові підходи в комунікаціях зі світовою спільнотою, вважає радник з комунікацій міністра закордонних справ Георгій Тихий.
То третій рік цієї війни повномасштабної, я думаю, це рік витривалості і стійкості. Рік, коли нам треба продемонструвати свою здатність бігти на далекі дистанції, І працювати навіть в несприятливому інфополі за кордоном.
Власне, світовому товариству вже є чому повчитися в Україні. За десяток років у війні ми зрозуміли, що інформацію та інформаційні технології Росія використовує як зброю. Щоб не програти в інформаційній війні, потрібно об'єднуватися, і Україна готова ділитися напрацюваннями.
Як кажуть наші колеги, Росія хакнула демократичну систему і використовує її здобутки проти того ж Заходу. Ми вже давно працюємо над тим, щоб разом з міжнародними партнерами створити якусь платформу для обговорення цих проблем, проблем інформаційного характеру. І в ідеалі ми хотіли би побачити найближчим часом якусь міжнародну коаліцію з протидії російській дезінформації.
Юлія Горбань, Євген Любімов, Ukrinform.